Вітаємо вас до нашого подкасту «Каша, Кава, Фінанси та ваша грошова свинка». З вами ваша ведуча Lesya Blyznyuk. І я дуже хочу подякувати всім, що сьогодні приєдналися до нас. У нас сьогодні такий дуже інтересненький буде подкаст а з нашими дівчатами з команди Luchechko Team. По-перше, ми маємо Марію Близнюк. Марія є наш team lead та менеджер нашої цілої команди. Марія, дякую. Oleksandra Patrashchuk, наш Loan Officer, pre-approval робить сама початкова робота з нашими клієнтами. Та remotely сьогодні з нами Mariia Purtova. Марія, привіт!
Добрий вечір. Дякую за подкаст.
І ми хочемо ще раз подякувати всім, що приєдналися сьогодні до нас. А в нас дуже інтересна така тема – представити себе. Якщо ви з нами ще не працювали, це запрошення для вас. І ті, що перший раз слухають, будь ласка, дзвоніть, телефонуйте, ми тут. І, ну що, поїхали, так?
Так.
<laughs> Марія, розкажи нам, будь ласка, трошки про себе, про свою роль в нашій е, чарівній команді.
Добрий вечір всім. Мене звати Maria Blyznyuk. Я є керівник в групі Luchechko Mortgage Team. Я вже працюю в команді понад дев'ять років, аж не віриться, так час швидко пройшов, що я навіть не знаю де. Як керівник, а моя позиція складається з багато частин, але така сама головна роль в, в команді – це допомагати моїм колегам, як виникають якісь проблеми, питання а, в процесі фінансування нерухомості. А, також е, я допомагаю деякі офісні роботи е, роблю, відповідаю на телефони, з клієнтами розмовляю. Так що роль моя така загальна.
Ми Марію називаємо Mover Shaker, бо Маша робить все. А Маша тут, там, з початковим процесом, середнім та після closing Марія тут, так, теж. І Марія тримає нашу команду в такому, такій дуже класній, е, напитаній енергії, яка просто хочеш приходити на, до праці і працювати, і навіть не ходи, не йти додому. Хочеш тут сидіти цілий день. Дякую, Марія.
Я не знаю. Ми стараємося, все веселі, позитивні, все щось в офіс приносимо, смачненьке, квіти, щоб було приємно заходити в приміщення.
Так.
Так що
Прям така атмосфера робоча, щоб захотілося працювати, хотілося повернути, і щоб це було не дуже офіційно і веселіше, якось підтримати один
так, всі веселі. Так.
Звичайно.
одного.
А чого це так важливо, Марія?
Ну, я думаю, що всі хочуть приходити на роботу і весело працювати в колективі, підтримувати один одного, вирішати питання, складнощі. Кожен день виходить, виходять багато різних всяких нюансів, які треба вирішити. І мені здається, що всім, хто працює в нас, досить так легко це все вдається, тому що є дуже позитивна атмосфера в колективі в нас.
Так. І якщо хтось хоче таку побудувати, кажемо, починає бізнес, чи в них є бізнес, хочуть та, взяти дівчат до праці, або, ну, хлопців також. Um, і вони хочуть побудувати це, цю таку атмосферу, що жива, що напитує чоловіка, що не висосує. Як, що би ти порекомендувала, які самі ключові атрибути?
Саме, я думаю, що саме ключовий атрибут – це є комунікація між, між собою, з колективом, з босами. Ніколи не треба боятися підійти, спитатися, краще вирішити проблему з самого початку, чи, чи чекати до кінця і тоді нічого вже не можеш зробити. Тому що, так як ми сказали, кожен день виходить багато різних нюансів, проблем, питань, які треба вирішати, і ми один одному допомагаємо. Це також дуже-дуже ключове, що один одному ми допомагаємо і підтримуємо, і включаємо других, які працюють ремоут <laughs> зараз, нас багато. А також ми зустрічаємося за офісом, ми від, святкуємо дні народження, ми стараємося десь ходити, такі колективні hikes робити.
Звичайно. Угу.
А, е,
Так.
Загалом у нас досить, досить весело. В нашому колективі ми стараємося зробити цю атмосферу більш, а, скажімо, такою розслабленою, неофіційною, щоб нам було комфортно і поспілкуватися, і разом попрацювати, і щоб ми один одного підтримали.
так.
І, як сказала Марія, ми стараємося вирішувати питання зразу на початку, щоб це було не затягнуто і допомогти один одному як можна швидше, щоб якщо щось є, якісь питання, допомогти.
Все. І, звичайно, це йде в твій процес, Олександра, в pre-approval, так?
Так.
Бо якщо атмосфера така здорова, відкрита, клієнт дзвонить, їм потрібно pre-approval, швидко pre-approval, або щось, ну, гаразд, так, за день, за два.
Так.
Розкажи нам, будь ласка, про свою роль, Олександра.
А моя роль трошки змінилася близько року назад. Я прийшла працювати в Solutions Financial до Luchechko Team близько двох років тому. А рік назад я отримала ліцензію Loan Officer і почала працювати як Loan Officer і робити pre-approval.
Угу.
До того я працювала в більшості в closing team, робила closing и, тому наразі
Угу.
Я можу сказати, що я не тільки роблю pre-approval, тобто, так як сказала Марія, ми один одному допомагаємо.
Угу.
Якщо є якісь питання на рахунок closing чи processing, то пробуємо допомогти один одному. І, але в більшості, мабуть, останнім часом стала моя кваліфікація робити pre-approval, тобто спілкуватися з клієнтами, що таке pre-approval і для чого він потрібен.
Угу.
Тобто, коли ви купляєте житло, вам необхідно отримати підтвердження від фінансового інституту, що ви маєте можливість взяти кредит, і тоді звертатися вже до, швидше за все, до ріелтора, і так само ви, це pre-approval дає вам можливість подати offer на хату, яку ви хочете купити.
Угу.
Тобто для цього вам потрібно звернутися в фінансову установу і отримати, щоб перевірили ваші податки і сказали, чи ви кваліфікуєтесь на певну суму чи ні.
Угу. І також, як Марія сказала про нашу команду, ми відкриті um, і все обговорюємо. Ми таких клієнтів також любимо, як робимо pre-approval, так? Аби клієнти, ми спочатку робимо безкоштовну консультацію також, як клієнти дзвонять, їм потрібно pre-approval. І ми питаємося все, скільки кредитних карточок, які у вас є історії, бо на кредитному історії все показано, так? А, і ми хочемо знати все. І
Інколи буває, що клієнт запитує, чого ви мене так багато питань запитуєте, що, для чого вам це потрібно?
так.
Я просто хочу взяти кредит, для чого вам стільки питань? Тобто це є просто процес, який в майбутньому банк буде також перевіряти, тому варто сказати і повідомити нам на початку, щоб ми знали, чого очікувати, і вже ми врахуємо всі ваші нюанси, всі ваші витрати, щоб в майбутньому ми точно могли сказати.
Звичайно. Угу.
Тому що якщо ви ну, щось приховаєте, щось, щось буде таке на початку, ми вас прокваліфікуємо, скажемо, так, ви можете брати кредит, а в майбутньому банк буде перевіряти, і він знайде, наприклад, що у вас є ще якась нерухомість.
Звичайно.
Тобто це все потрібно враховувати з самого початку, тому а, якщо ми вас питаємо якісь запитання, будь ласка, давайте відповідь, чесно, щоб ми могли це все використати, це в майбутньому для вас буде корисно.
Угу. Так.
Це також головне, тому що якщо Олександра поїхала десь на вихідні, ми вводимо цю інформацію в базу даних, і тоді, якщо її немає, я, чи Леся, чи Марія можуть відкрити, і все, все є, і вони можуть відкрити, відповісти вам на любі питання.
Угу. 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 Звичайно.
Вам може допомогти будь-який член нашої команди, тобто не тільки людина, з якою ви почали працювати, а всі ми разом.
Звичайно. Супер, дякую.
Ми те розкажемо про Марію Портову. Марія, поділися, будь ласка, що, що, яку роль ти нас виконуєш в команді?
Так, Марія, ми всі.
Добрий вечір усім. Я сподіваюся, мене добре чути.
Дуже добре.
Супер.
Так, гарного всім вечора. Я рада, що можемо сьогодні ввечері поспілкуватися. Я з командою Лучечко вже працюю понад чотирьох років. І я є тим мостиком між клієнтом і андеррайтером.
з банку. Андеррайтера я собі так пояснюю людям, що то є як суддя, який дає останнє рішення, останнє слово, за яким чи давати позичку, чи ні. Я є тим мостиком, хто безпосередньо спілкується з клієнтом і з андеррайтером. Тому моя ціль е, дістати той final approval, е, файне, е, фінальне так від е, господи, господина або господ, госпожі андеррайтера.
<laughs> Супер сказано, Марія, ми би краще не придумали.
Так.
Це то, як я їх бачу в своїх очах. <laughs>
Так. І скажи нам, Марія, яка сама любима частина твоєї праці?
А, ну, звісно, ми працюємо над тим, щоб здійснити людську мрію. Бо кожна людина, вона мріє отримати свою хату, то як, яка своя як фортеця, де вони будуть робити своє життя, свій затишок влаштовувати, розвивати свою сім'ю, облаштовувати е, подальше майбутнє.
Угу.
Тому ми, я розумію, що ми ну, допомагаємо людям отримати цю таку мрію. Бо як, е, е, і е, це, звісно, коли ми закрили файл, це є найулюбленіша частина, що людина досягла своєї такої е, маленької цілі.
Так, то американська мрія. І ми багатьом American Dream.
Да, American Dream, так.
І ми багатьом сім'ям вже допомогли здійснити цю American Dream.
Так.
І це може бути American Dream не сьогодні. Ви можете хотіти купити нерухомість за рік, за два, але сама підготовка, вона починається набагато раніше, ніж ми думаємо. То ми не тільки вже, о, я хочу дім там завтра. До цього треба підготовитись, провірити кредит, зробити безкоштовну консультацію з нашою командою і подивитись, де ви стоїте. Це все безкоштовно.
Також ми допомагаємо після закриття, ем, деколи не приходить е, е, bill statement на час, деколи виникають проблеми, е, неоплата вашого mortgage у, чи ми заповняємо також на, на homeowners exemption після того, як ви закрилися з, з, з county, де ви купили ваше житло.
Так.
Це наші двері ніколи не закриваються, і якісь любі питання у вас виникнуть, все можете зателефонувати.
Ви наш клієнт на життя. Ми з вами на життя. <laughs> Так довго, як ваш mortgage. <laughs>
А я би ще хотіла додати трішки, порівняти процес, взагалі чим відрізняється процес отримання кредиту з попереднім роком і цього року.
Шутка. Так.
Тобто, відповідно, наскільки ми знаємо, market зараз трішки змінився, я би сказала, зовсім навіть не трішки, відсотки підросли, мабуть, вони вже подвоїлися з попереднім, порівняно з попереднім роком.
Тобто, чим відрізняється тепер процес? Якщо раніше звертався клієнт і він був, якби кваліфікувався на певну суму кредиту, і буває таке, що дзвонить цього року клієнт і каже: "Ну як, ви мені минулого року давали одну суму, а зараз даєте іншу".
Угу.
Чому так стається? Відповідно, росте ем, нерухомість в ціні, можливо, вже не так зростає, як в попередні роки, але виріс, виросла процентна ставка. Тобто ваш місячний payment змінився.
Угу.
Відповідно, ви, можливо, вже не кваліфікуєте. Що ви можете в даному випадку зробити? Або давати більше down payment у, або викуповувати rate. Тобто платити додаткові closing costs, але ви можете зберегти якби нижчий rate, ніж той, що є на market і. Також, що змінилося з попереднім роком? Минулий рік був дуже загружений, було дуже багато аплікацій, клієнти масово купляли житло, market був дуже активний.
Так. Угу. Маркет, так. Угу.
Що змінилося цього року? Market не такий активний. Якщо в минулому році були затримки з цим отриманням Clear to Close, фінального документу з банку, то це протягом там місяць плюс треба було чекати, тобто тридцять днів було інколи недостатньо, щоб закритися.
Угу.
На сьогоднішній день цей процес пришвидшився, тобто нам достатньо три-чотири тижні, а інколи буває, що два тижні, просто все залежить від ситуації.
Так.
Буває таке, що клієнт звертається а, вже в той момент, коли він там кілька тижнів під контрактом і треба закривати його швидко. Чи ми можемо то зробити? Так,
Так.
Так.
звичайно. Цього року це стало простіше. І вже процес, відповідно, не тільки який залежить від нашої організації, а від інших, наприклад, замовити appraisal, тобто інспектор, який перевірить, підтримує, підтвердить вартість вашого житла, також стало пришвидшився, і вони тепер, якщо раніше треба було чекати три-чотири тижні інколи, то цього року вже це до тижня часу і можна отримати, тобто title компанії, всі набагато швидше почали працювати, тому що market не такий активний, і ми маємо, скажімо, пришвидшений процес.
Угу. Пришвидшений процес.
Тому, якщо у вас є якісь запитання, якщо вам потрібна відповідь про, про кваліфікуватися, взагалі будь-яке питання, яке ви маєте на рахунок фінансування, дзвоніть нам, ми будемо раді вам допомогти.
Звичайно. Звичайно.
І
Марія, поділись нам з нами трошки цей а, ключовий такий момент, Олександра сказала, е, процес швидший тепер. Самий секрет, як ми можемо закрити саме швидше?
Так, я хочу продовжити думку Олександри, з прив... так як вона саме робить pre-approval, і, на мою думку, най... це найважливіший етап, найперший, найважливіший, а, коли а, я за чесність і за довіру, коли, чим, коли клієнт нам чесно говорить ситуацію, коли довіряє нашій е, компанії, нашій команді, Тоді ми не побачимо ніяких сюрпризів або неочікуваних моментів на протязі всього процесу. Це, як на мене, номер один. А, і номер два – це а, працювати з нами разом як команда а, і старатися намагатися на якомога швидше відповідати на наші емейли, не ігнорувати наші дзвінки, які будуть надходити на протязі цього процесу.
Так.
І так, в залежності від того, як клієнт реагує, як він готовий швидко закритися, ми так само, ну, будемо то підхватувати. Тому е, в кожного е, різний е, загруженість дня, і ми це все розуміємо і е, нагадуємо, зробимо вам follow-up. Сподіваємось, що е, разом ми швидко зробимо, ну, дійдемо до фінальної.
Цілком погоджуємося з Марією. І хотіла би ще додати, що інколи клієнти не знають, що процес отримання житла mm-hmm. відрізняється абсолютно від процесу отримання, скажімо так, авто. Ви могли прийти в дилерську, заплатити гроші, дати down payment, виїхати вже на машині. Процес купівлі житла зовсім не такий. Тобто банк буде перевіряти, ви берете позичку на довгий період часу. Тобто він хоче мати банк якусь гарантію того, що ви маєте змогу сплачувати цей кредит.
Угу.
Відповідно, він хоче перевірити і вашу попередню історію, всі ваші, чи ви зробили payment и, чи ви маєте ще, ще якісь там незаборгованості, кредити.
Угу.
І через те, коли ми вас під час процесу питаємо, а ще один документ, ще один документ, ще один документ, ну, такий процес. Тобто ми з нашого...
Так, треба трошки запастися терпінням.
Так, так, вам треба терпіння. Ну, кажу, знову ж таки, так як сказала Марія, як клієнт готовий працювати з ним, це, мабуть, з нами.
Угу.
Це, мабуть, таке ключове в тому, як швидко ми отримуємо фінальний approval.
Звичайно.
Ми також стараємося зробити з своєї сторони якнайменше роботи, чим менше вас турбувати.
Так, чим менше вас турбувати, чим менше вас питати зайвих запитань, але інколи буває таке, що ми не знаємо відповідь, тому з вами треба перевірити, уточнити.
Так. Так.
І ваша команда.
Так, я ще можу додати, що а, кожний файл, кожний клієнт, кожна сім'я і ситуація, вони абсолютно різні.
Угу.
І ми багато чуємо відгуків про те, як було у друзів, у родичів, і дуже е, маловірогідно, що воно буде так само у вас. Бо кожна ситуація різна, кредитний скор, дохід, все, е, сама нерухомість, яку ви купляєте, воно все впливає на процес і на результат.
Угу.
Тому е, віднести, е, до всього того процесу треба віднестись трошки з терпінням і е, з довірою до нашої команди, що ми дійдемо до фінальної цілі, і буде той е, заветний final closing, і буде все е, добре.
І я б сказала, що ми робимо це якнайлегше для вас і для як, як клієнта. І щоб це було так дуже легко і плавно все проходило.
Так, супер. І на даний момент, дорогі наші слухачі, <laughs> Марія, а ми зараз наймаємо е, нових team member ів на роботу для нас, так? Поділися з нами пару ключових атрибутів на ці позиції.
А, щоб кваліфікувалася людина.
Так. Угу.
Так, ми приймаємо на, на посаду loan officer і також loan analyst.
Угу.
Людина має мати трошки е, такий бекграунд у finance, може хтось у банку працював, в insurance ній компанії, щоб вільно спілкуватися англійською мовою, щоб не боятися задзвонити в банк. <laughs> І в ці, ці пост, так, можна знайти на Facebook, на Інстаграмі, на, можна послати смс, на наш телефон.
На нашому інстаграмі. Так, до нашої команди, а телефон вісім чотири сім вісім три чотири нуль один нуль два. Ви можете послати нам смс-ку, а, або зателефонувати, запитатися Любомиров, Марія, любий чоловік з нас.
Так.
Супер.
Будемо дякувати нашим глядачам за сьогоднішній ефір.
Так.
Сподіваюся, що ви почули якусь корисну інформацію від нас.
Звичайно.
В майбутньому, якби ознайомилися з процесом отримання кредиту. Тоді зустрінемося в наступному подкасті.
Так,
Дякую.
Дякую всім.
дякуємо всім.
Дякую, Марія.
Дякую, Марія.
Добре.